Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я для вас підготував нову серію рубрики «Прикинувся москалем». До речі, якщо ви ще не бачили перших дві серії, рекомендую глянути. Приємного перегляду. Опа! Шо? Починаємо? Привіт. Та сам? Да, він тут сам. Можна з тобою виживати. Я тільки що написав, хотів запитати, чи можна з ним виживати. І чи то так співпало, чи то дійсно мені ХП забралось. Ти в курсі, що російська мова тут заборонена? О-хо-хо! Зараз почнеться чи щось цікаве. І мене забанять. Да, но, но я із Росії. Давайте подивимось, що він на це скаже. Ти ж мене не вб'єш, правда? І на сервері я поки що не бачу, до речі. Скоріше всього, все буде нормально. Я то наче і не проти, але я досить рідко сюди заходжу, так що динамічної гри не буде, думаю. Давайте йому напишемо нічого страшного. Ого! Нічого собі в нього будинок! Красивий. Ну, чувак не проти, йому взагалі байдуже. Скоріше всього, я думаю, це може бути зв'язано з тим, що він, як бачите, дуже сильно зайнятий своєю справою. Він от щось робить, рубає. Так, я так розумію, від цієї людини, від цього чувачка більше ніякої реакції не буде. Тому, я думаю, ми зараз знайдемо собі ще одну жертву. Опа, ого. Отут а зараз я можу вже получити по горбу. Давайте зараз привітаємось. Іска, привіт. Е, можна з тобою виживати? А, ви бачите, воно, коротше, я написав, можна з тобою виживати, а воно мені переправило на вхрюживать. Тут, в принципі, навіть в чаті, якщо ти пишеш, то проти цього. У мене є вже багато ресів, тому не знаю. Ти розмовляй українською, бо розмову тобі можуть дати мут. Ага, давайте йому скажемо. <laughs> Не поняв. Як ти зайшов? ві пі ен. А яке місто? Яке, яке ми місто напишемо? Давайте чисто от по рофлу напишу. Тільки що написало щось на екрані. Я дуже сильно не хочу, щоб мене зараз або замутили, або мені дали бан. Давайте його запитаємо. А ти не против, чтоб я играл с тобой? Давайте, він написав, що ну, не знаю. Давайте його запитаємо, чому. Ну, саме головне, мене не забанили зараз <laughs> поки. Можливо, це зв'язано з тим, що немає адмінів на сервері. У мене так багато ресурсів, плюс у мене ще клан. Мені треба бути і тут. Я понял.
Окей. Давайте його запитаємо, как ты относишься к игрокам из России? Погано. Це добре. Добре, дякую тобі. Ой. Акцію. Це на мій YouTube канал. Е, тобто ти не з Білгорода? Да. <laughs> Ой, це дуже смішно насправді. Я дуже люблю знімати цю рубрику, тому що попадаються різні люди, і кожен по-різному ставиться до мене. Побажаємо йому гарної гри. Які підсумки я можу підвести? Сам сервер, на самому сервері російська мова заборонена. Дуже крута ідея, мені сподобалось в чаті. Якщо ти пишеш в чат на російській мові, в тебе забирають Х П. І тобі сервер видає попередження, що типу ти не можеш тут розмовляти російською мовою, тобі це заборонено. Самі гравці, деяким просто байдуже, а деякі ставляться негативно.